Слава Богу, дорогі браття та сестри! Неділя всіх святих. Це той святий день, коли ми з вами всі святкуємо День Ангела. Радіє серце, радіє душа, радіє сьогодні вся повнота православної церкви. Ми знову раді вітати вас на сторінках православної телепередачі «Дзвони Волині».
У суботу, 22 червня, з благословення митрополита Ніфонта на меморіальному комплексі «Вічна слава» священнослужителі Волинської єпархії УПЦ відслужили заупокійну літію, після якої відбулося урочисте покладання квітів. Нагадаємо, саме цього дня у 1941 році на Радянський Союз напала фашистська Німеччина і таким чином почалася Велика Вітчизняна війна. У неділю 23 червня Свята Православна Церква урочистими богослужіннями відзначила Велике двонадесяте свято День Святої Трійці П'ятидесятницю.
Свято П'ятидесятниці – це день народження християнської церкви. Ті благодатні дари, які Христос зібрав ціною своєї крові, ціною своїх страждань, закріпив у своєму славному Воскресінні, возніс на небеса, оці дари саме у Святому Дусі посилаються усім вірним, усім тим, хто вирішив слідувати за Христом у своєму житті.
Святкова божественна літургія з Луцького Святопокровського храму транслювалася у прямому ефірі на телеканалі «Нова Волинь». Богослужіння відбувалося священицьким чином, оскільки митрополит Ніфонт не зміг його очолити через хворобу. Проте волиняни мали змогу почути голос архіпастиря, святкове привітання якого було записане напередодні.
Дозвольте, дорогі браті і сестри, шановні наші пресвітери Церкви Христової, дорога наша молодь, любі волиняни, привітати усіх вас зі святом Святої Троїці. Побажати, щоб Господь, який послав Святого Духа своїм ученикам і апостолам, щедро його послав і на наш край Волинський, і на нашу земну батьківщину, звичайно, і на вас, щоб наповнив ваше сердечко благодаттю Святого Духа.
Я, дорогі мої, хочу щиро подякувати усім вам за ваші щирі, палкі, сердечні й гарячі молитви Божою милостю і вашими святими молитвами, і поміччю хороших, мудрих лікарів Господь уже воздвиг мене з того одра страшного, на котрий був я попав. Хоча ще немощ моя продовжується, і я в лікарні, але вже, слава Богу, я можу встати, можу щось написати, щось поговорити. І я вірю, що вашими молитвами Господь укріпить і далі мене. Прошу і надалі, коли молитесь, не залишайте мене грішного. Ще раз зі святом вас, хай Дух Святий найде на вас і буде з вами.
У вівторок, 25 червня, у Свято-Троїцькому жіночому монастирі, що знаходиться неподалік від села Старосілля, була відслужена урочиста божественна літургія з нагоди святкування зішестя Святого Духа. З благословення митрополита Ніфонта літургію очолив архімандрит Аліпій Сапіга, йому співслужили клірики єпархії.
День Ангела. Це той день, котрий відомий навіть і маленькій дитині. З самого дитинства ми, віруючі люди, вже знали, що у нас є день народження. Але під час таїнства хрещення Господь дарував нам і небесного покровителя, ангела-охоронителя. Всі ми з вами названі на честь тих чи інших святих угодників Божих. Сьогодні неділя після П'ятидесятниці, неділя після Дня Святої Трійці, це неділя усіх святих. Фактично, дорогі телеглядачі, кожен з нас сьогодні святкує свій День Ангела. Звісна річ, цей День Ангела, цей день пам'яті всіх святих, це і день заговин. Ми готуємося з вами і з понеділка будемо розпочинати Петрівку. Але сьогодні про всіх святих. Це святителі, це преподобні, це одружені і неодружені, вчені і невчені, лікарі, інші фахівці, але ті, хто вже сьогодні стали насельниками Царства Небесного. Відразу виникає запитання, а хто ж такі святі? Хто ці люди, котрих церква називає святими, особливими?
Святий – це та людина, котра протягом всього свого життя боролася сама з собою. Це та людина, котра протягом свого життя допомагала ближнім, любила, вчилася любити. І таким чином така людина виконувала заповіді Божі та унаслідувала вічне блаженне життя. Святими, дорогі друзі, відразу не встають. Відкрийте сьогодні, хто матиме можливість, життя святих. Вони, як і ми, народились, були звичайними людьми, тільки знову ж повторімося, вони вміли любити, вони вчилися молитві, посту, вони боролися самі з собою. Але на відміну від нас, вони, падаючи, відразу вставали, каялись та йшли за Господом. В деякій мірі протягом життя вони навчились систематично і постійно, з любов'ю в серці виконувати закон Божий. А в чому полягає цей закон? Він полягає, по-перше, в тому, щоб возлюбити Господа всім серцем, всією душею, всіма своїми почуттями. Друга частина цього закону полягає в тому, щоб возлюбити ближнього як самого себе. Як каже Спаситель, на цих двох заповідях тримається весь старозавітній закон та усі пророки. Любов – це основа нашого життя. Святий. Це не означає, що безгрішний. Святий – це вибраний, особливий. Це людина, котру обрав Господь. Але обравши цю людину бути християнином, Господь дав вибір, чи вона піде цим шляхом, чи відійде від Господа. І саме святі люди, почувши дотик Божества до свого серця, йшли впевнено до Царства Небесного. Тому, дорогі браття та сестри, коли ми сьогодні з вами в цей день згадуємо весь сон святих, ми пригадаємо різноманітних людей, близьких до Господа, пригадаємо людей дальших в історії, але всі вони єдналися одним – любов'ю. Любов'ю до Господа і любов'ю до ближніх. Тому варто сьогодні насамперед пригадати життя наших небесних покровителів, кожних свого небесного покровителя, згадати особливих угодників Божих, Божу Матір, Іоанна Предтечу, святих апостолів, зокрема апостола Любові, євангелиста Іоанна Богослова, преподобних, богоносних києво-печерських угодників, всіх святих, котрі на нашій землі подвизалися, і, дивлячись на їх життя, В цей ювілейний рік, в рік, котрий наша церква згадує подію, котра відбулася 1025 років тому, День хрещення Київської Русі, варто згадати й князя Володимира, святого рівноапостольного. Варто згадати і святого рівноапостольного Константина Великого, його маму, рівноапостольну Олену, тому що нині святковий рік 1700 років з дня написання Міланського едикта. Не можемо не обійти своєю увагою і святих рівноапостольних Мефодія та Кирила, вчителів слав'янських. Це ті люди, котрі залишили нам слав'янську абетку, якою ми користуємося й донині. Нині 1150 років з часу Моравської місії, початку місії проповіді святих рівноапостольних Кирила та Мефодія. Багато про кого ми сьогодні можемо згадати. Але й помолімося разом, щоб молитвами всіх святих Господь і надалі нас оберігав від усякого зла. Отож кожного, хто визнає мене перед людьми, того визнаю я перед Отцем моїм Небесним. А хто зречеться мене перед людьми, зречусь того і я перед Отцем моїм Небесним. Хто любить батька чи матір більше, ніж мене, недостойний мене, і хто любить сина чи дочку більше, ніж мене, недостойний мене. І хто не бере хреста свого і йде слідом за мною, той недостойний мене. Тоді Петро, відповідаючи, сказав йому: «Ось ми залишили все і пішли слідом за тобою. Що ж нам буде?» Ісус сказав їм: «Істинно говорю вам, що ви, котрі пішли за мною при відновленні світу, коли Син людський сяде на престолі слави своєї, сядете і ви на 12 престолах судити 12 колін Ізраїлевих. І всякий, хто залишить дім або братів, або сестер, або батька, або матір, або жінку, або дітей, або землі заради імені мого, одержить стократ і успадкує життя вічне. І багато хто з перших будуть останніми, і останні першими».
Слава Богу, улюблені браті і сестри! Сьогодні у нас неділя всіх святих. Це перша неділя по Святій Тройці Святої П'ятидесятниці. Неділя є особлива, тому що згадується пам'ять всіх угодників, які за свого життя потрудилися для того, щоб відкрити великі таємниці буття Божого, відкрили таємниці буття майбутнього, відкрили нам великий приклад подвига і молитви, дали нам сили і наснаги за свого життя, за своїх страждань, як повинні ми прикладати свої зусилля, щоби бути достойними угодниками нашого Отця Небесного. Сьогодні в нашому храмі, коли ми чули Євангеліє, то особливі є слова, де Господь призиває на великий подвиг труда і праці, натхненої молитви, не дивлячись ні на що, якщо ми і залишимо своє багатство, залишимо своїх друзів, навіть рідних, і тільки приложимо зусилля в любові і труди для нашого Спасителя, тоді Господь ніколи нас не залишить. Тоді Господь ніколи не відверне своїх очей, а тільки допоможе, щоб в радості свого серця возвеличити Його славу і бути прекрасним прикладом на майбутнє покоління, як славити Бога, як здобувати те саме святе і сокровенне це життя вічне. Господь в цьому Євангелії говорить, що я воздам сторицею за те, що ви відкажетеся від великих благ заради мене, і нагородить великою нагородою в майбутньому. Цей світ, який є навколо нас, він є світ лукавий. І, можливо, він заглушає оці слова призиву нашого Спасителя. Але коли воістину, духовно, ми візьмемо великий ярем на свої плечі для праці заради нашого Спасителя і слави Його, ми можемо продовжити велике поприще всіх угодників Божих і бути достойною тої честі і слави своїм життям вписати в книгу життя майбутнього, життя вічного. Я бажаю, дорогі браті і сестри, щоб за земного життя ми мали можливість своїм серцем доторкнутися до цієї великої благодаті, бути достойним ізбранниками нашого буття майбутнього, щоб ми завжди були першими, першими в очах Господніх, щоб це первенство ми не загубили, а тільки возвеличили своїм трудом. У цьому у нас є всі можливості. Є наша Матір Церква Православна, є приклад угодників Божих, є всі можливості, щоб бути достойним життя майбутнього. І просити у Бога сили натхнення, радості, кріпості духовних і фізичних сил, щоб не піддатися спокуси цього світу, щоб не загинути тут за земного життя, щоб цей соблазн, який є навколо нас, він не опанував нашою душею. Це дуже є важливе, тому що так швидкий є наш час, так швидко проходять наші дні, так швидко ми мить за миттю приближаємося до тієї грані, коли можемо переступити вічність, щоб день, який пройшов, був записаний нам в книзі життя майбутнього. Бажаю, щоб ця сила благодаті Святого Духа тільки укріпляла нас для слави Божої і для нашого спасіння, щоб ми були достойним прикладом на майбутнє покоління нашого життя, ревності о Господі, любові до ближнього і творили великі справи для Церкви Христової і для нашого спасіння. Амінь.
Слава Богу! Дорогі брати і сестри, любі мої земляки-волиняни! По милості Божій ми знову з вами зустрілись. Сьогодні День всіх святих. Вітаю кожного з вас з Днем Ангела, адже кожен з вас має на небі тьозку. Василь має Василя Великого, Микола має чудотворця Миколая на небі, тезоіменитого одноіменного святого, Марія має Марію Єгипетську, чи Марію Магдалину, Люба має мученицю Любов і так далі. Кожен з нас, хто носить християнське ім'я, сьогодні має День Ангела. Хай Господь по молитвах ваших небесних друзів, ваших небесних тезок пошле вам таку віру, любов і надію, яку мали в серцях ті святі, імена яких ви носите. Хай Господь дасть вам здоров'я і щасливе життячко для вашого спасіння, для Божої слави і для того, щоб ми були востребовані тими людьми, які навколо нас, які шукають від нас і тепла, і ласки, і любові, і милосердя, і доброти. З Днем Ангела усіх вас, любі мої волиняни. Сьогодні, хто з вас був в Домі Божому, в храмі, ви чули уривочок послання апостола Павла до євреїв. Ми сьогодні прочитаємо цей уривочок, це 11 глава з 33 вірша і до кінця цієї глави, 40 вірш, і 12 глава, перших два вірші. Що ж апостол Павел сьогодні нам говорить? Браття, всі святі вірою перемагали царства, творили правду, одержували обітниці, закривали пащі левів.
Гасили силу вогню і уникали вістрія меча. Зміцнювались від немочі, були сильні на війні, проганяли полки чужинців. Жінки одержували, померли своїх воскреслими, інші ж замучені були, не прийнявши визволення, щоб одержати краще воскресіння. Чому сьогодні апостол Павел до євреїв пише і каже: всі святі, адже сьогодні день всіх святих. Не так просто в церкві, як схотів, так достав з кишені Євангеліє і починаєш говорити, що хочеш, те говориш. В церкві все по чину, все благообразно. Пам'ятаєте, минулий воскресний день – це день П'ятидесятниці. Ми чули з діяння апостольських, як зійшов Святий Дух на апостолів. Сьогодні неділька в церковному календарі, неділя всіх святих, тобто всіх святих ті, які фундамент склали Церкви Христової. Адже церква сьогодні складається з двох частин. Церква торжествуюча у ліку святих і церква воююча на землі. Це ми з вами. Ми повинні воювати не один проти одного, не конфесія на конфесію. Ми повинні воювати проти гріха, проти злоби духів поднебесних, так вчить нас Святе Письмо. І тому церква сьогодні встановила з давніх давен в цей день якраз читати цей уривочок послання апостола Павла до євреїв, де приводиться приклад отих старозавітніх святих людей, які жили вірою в майбутній прихід Спасителя, Месії. Вони вірили, вони терпіли, як тут каже, і втікали до острія меча. І жінки отримували дітей воскреслими, пророки воскрешали мертвеців, і їх саджали в тюрму, і їх вкидали в огняну піч, як ми знаємо про отроків Азарію, Ананію, Місаїла, і інші види тортур терпіли святі люди тільки за те, що вони вірили, що прийде Месія Христос, прийде Спаситель світу, що Він спасе. Але вони вірили, робили добрі діла, любили Бога, трималися закону, но не бачили ще тої слави, яку уже далі ми почуємо, побачили ми, новозавітні люди. Інші, каже далі апостол, зазнали наруги та побоїв, а також кайданів і темниці, були побиті камінням, перепилені пілкою. Це пророк Ісаїя був розрізаний дерев'яною пілкою. Зазнавали катування, помирали від меча, Скиталися в овечих і козячих шкурах, терплячи нестатки, скорботи, озлоблення. Пророк Ілія, Іван Хреститель, інші пророки, Єлисей ходили в козіх овечих шкірах і скривалися в ущелинах, в пещерах, у горах. Так вони любили Бога і старались людям донести Боже Слово в той час. Ті, котрих весь світ не був достойний, скиталися по пустелях і горах, по печерах та ущелинах землі. І всі ці святі Старого Завіту, бачите, всі святі, сам апостол називає цих людей святими. Значить, вони в Бога не мертві, вони в Бога живі, вони там, вони жили на землі вірою, і там вони теж живуть вірою. І всі ці засвідчили у вірі, засвідчені у вірі, не одержали обіцяного. Що ж їм Господь обіцяв? Він обіцяв, що прийде Месія, прийде Христос. Вони довго ждали, вірили, чекали, проповідували, але не дочекалися. І ще вони там, будучи вже за гробом, ще вірили, що прийде Месія, бо ж душа не вмирає, душа безсмертна. І далі. Тому що Бог передбачив про нас щось краще, щоб вони не без нас досягли досконалості. Чому апостол Павло пов'язує старозавітніх святих людей, які терпіли такі мучення, страждання, порівнює з нами, щоб без нас вони не могли спастись, а тому, що в їхній час не прийшов Христос. Христос прийшов в кінці Старого Завіту, на початку Нового Завіту. Старий Завіт був дітоводителем до Христа, як діточок закон єврейський вів людей до пришестя Ісуса Христа. А Ісус Христос прийшов і зробив нам діло нашого спасіння. Ціною своєї крові викупив нас Бог Ісус Христос від гріха, прокляття і смерті. Тому і ми, маючи довкола себе таку велику хмару свідків, чуєте, апостол Павло каже, ми маємо таку хмару, такий облак свідків, святих людей, які були до Ісуса Христа. Скиньмо з себе всякий тягар і гріх, який нас обплутує, і з терпінням будемо проходити поприще, яке лежить перед нами, дивлячись на начальника і виконавця віри Ісуса, котрий замість радості, яка йому належала, Витерпів хрест, зневаживши посоромлення, і сів праворуч престолу Божого. Ось, дорогі браття і сестри, який уривочок ми сьогодні з вами чули. Ми повинні дійсно, як каже апостол Павло, дивитися на Ісуса Христа, засновника нашої віри, начальника і виконавця віри. Сам Христос приніс віру, сам Христос виконав ту віру, дав нам приклад, і ті всі старозавітні праведники, як велика хмара святих угодників Божих, засвідчують. Вони ждали, не дождались, а ми не ждали, ми вже купаємось в цьому, ми вже тішимось, ми користуємося цими днями Божої благодаті. І тому хай милосердний Господь молитвами всіх святих укріпить у серцях наших віру, живу віру, віру православну, хай утвердить серед нас християнську братерську любов, хай допоможе нам мати тверду надію і величезне терпіння. Хай Господь додасть усім вам здоров'я і Боже благословення, хай завжди спочиває з вами молитвами усіх святих. Користуючись нагодою, дорогі мої і любі браті і сестри, волиняни, з завтрашнього дня, з понеділка, ми розпочинаємо Петрів піст. Петрівку. Піст буде продовжуватися до Дня святих апостолів Петра і Павла. Недовгий в цьому році піст, але все ж таки це піст. Він не такий складний, як Великий піст перед Пасхою. У цьому пості постимося так: понеділок, середа і п'ятниця без олії, вівторок і четвер з олією, субота і неділя з рибою. А коли припадатимуть якісь більші свята, там дозволятиметься також риба. Ніякої скоромної піші в цей період віруючі люди не вживають. Благословляю усіх вас на подвиг Петрівки, святого посту, літнього посту. Хай Господь дасть вам сили, усім попаститься. Обов'язково під час цього посту треба причаститися святих Христових тайн після сповіді, обов'язково. І дай Боже всім дочекати Дня святих апостолів Петра і Павла і урочисто його святкувати. Ще раз усіх вас з Днем Ангела!
1 липня – день пам'яті преподобного Леонтія, канонарха Печерського. З юних років він вступив до Києво-Печерської обителі, де прийняв постриг. Володів прекрасним голосом і коли навчився грамоті, виконував послух канонарха. Преподобний Леонтій представився молодим у 14 столітті і за самовідданий подвиг порятунку прославлений Господом благодатним даром чудотворення. Мощі святого подвижника знаходяться у дальніх печерах. 2 липня згадуємо святого апостола Іуду, брата Господнього. Він був сином праведного Йосипа Обручника. Господь покликав його в число 12 своїх учнів. Після зішестя Святого Духа апостол Іуда проповідував спочатку в Іудеї, Галілеї, Самарії, потім в країнах Аравії, Сирії і Месопотамії. Своє соборне послання, що входить в число книг Нового Заповіту, він написав, перебуваючи в Персії. Святий апостол Іуда прийняв мученицьку смерть у Вірменії, було це близько 80-го року.
Дорогі браття та сестри, щиро вітаємо вас з неділею всіх святих. Відповідно, усіх вітаємо з Днем Ангела. Також нагадуємо, що сьогодні заговини на Петрівку. Петрів піст невеликий, тиждень і 5 днів. Постімося, і хай Господь допоможе нам зустріти День пам'яті апостолів Петра і Павла. Залишайтесь з Богом. Многих вам і благих літ.